Ми проснулись, значить, від взривів. Треба було приймати рішення, що робити. Зробив таку маленьку майстерню.
Ігор в роботі перфекціоніст.
За основу був взяти такий ящик із-під снарядів. Ми робимо тільки військовим.
Без тилу у нас було б все набагато складніше.
Тут є така тепла підлога.
Винахідником він був завжди.
Ми будемо виробляти, поки є в цьому потреба.
Слышиш, ну що там?
Ну, проблема в тому, що немає зарядних, все розібрали. Ціна там смачна, але довго їхати. А тут або немає, або такі конські ціни, що просто...
Може, я Саші позвоню, давай. Може, у нього є.
А, ну, давай, давай точно запитай, да.
Окей, добре, да, давай.
А я поки що пошукаю. До початку війни я працював в такій навчально-розважальній сфері, тобто ми робили квести, робили такі технічні всякі штучки цікаві, де людям потрібно було щось там розгадати, щось там, значить, поєднати. Выходит, да, есть. Мячик полетел, сработал. Запускается домкрат, который сейчас постарается раздавить яйцо. Але з початком війни все це помінялося. Здавалося, що ну, не може бути повномасштабного якогось вторгнення, сприймалося це як якийсь локальний конфлікт е, от на, в Донбасі. Ми проснулись, значить, від взривів, е, не вірили, що це от таке можливо. Да? Читали новини, дивились, що, що, що відбувається. Треба було приймати рішення. Що робити? Залишатися, їхати там. Це було ну, складно приймати рішення от в таких от умовах.
І ми, значить, ну, з родиною виїхали на Західну Україну, приїхали туди, залишили дитину у друзів. Ми зрозуміли, що ми можемо чимось допомогти тут в Дніпрі. Ну, з дружиною повернулися сюди для того, щоб чимось допомагати. Поки не зрозуміло було чим, але ми, ну, зрозуміли, що щось ми зробити зможемо.
Я б сказала, що це людина, яка, коли бачить проблему, вона шукає вирішення проблеми. У мене завжди починається якийсь розпач, я вся на емоціях, він збирається, він аналізує, що він може зробити, і потім це робить, втілює в життя, і цим допомагає не тільки собі, не тільки нам, а іноді й іншим людям.
Бачили, як хлопці, значить, роблять блокпости, розуміли, що там холодно, тому що це якби зима. Перше, що просто, не знаю, упало там на думку, да, це якби зробити там буржуйку. Да. Було там з десяток бочок з плотів, все це закрутилось, закрутилось, ще хлопці підтягнулись, і ми там, ну, приблизно сто сорок буржуйок зробили, відправили, ну, поки вже не стало якби тепло, весна прийшла. Ну, історія з павербанками почалась з того, що я побачив, як у хлопців реалізовано живлення, і у них стояв акумулятор, стояв якийсь там перетворювач, валявся в траві, і все це було, ну, якось так от розкидано. Я зрозумів, що треба якось це е, упакувати, да, в якийсь зручний в користуванні, якийсь там корпус, і щоб все це було захищено. І тоді виникла ідея робити павербанк. У військових є потреба заряджати пристрої, смартфони, рації, дрони, значить, тепловізори. І для цього потрібні відповідні якби джерела живлення з відповідними модулями. Ці такі павербанки, ну, дають змогу це зробити, да? Тобто заряджати ці е, пристрої. За основу був взятий такий ящик армійський з-під снарядів, і вся електроніка вставляється сюди всередину. Тобто ми їх модифікуємо, ми трошки робимо міцніше деякі елементи, там герметизуємо, фарбуємо, тобто щоб був, він був такий більш якби <laughs> естетичний. Да? І вся електроніка сюди монтується. Зробив таку маленьку майстерню. Ну, тут такий станочок Ч П У, він ріже там нам панельки, заготовочки, тут лазер, якщо треба щось нанести, трафарет якийсь вирізати. Ну, місця тут взагалі дуже мало. І, ну, ще зробив таку невеличку майстерню, в якій відбуваються саме там зборочні, так би мовити, операції. Це от ось тут на цій локації. Ну, от в цій такій невеличкій майстерні ми збираємо, значить, ці павербанки. Зазвичай я там десь сам працюю, десь там хлопці приїжджають, допомагають, там хто може, тому що хлопці працюють. Сьогодні от Сергій приїхав, допомагає.
Потрібно їх збирати, збирати, збирати. Ігор в роботі перфекціоніст.
Там, де я міг би вже сказати, що це буде добре, і поїхали далі, він це не зробить. Він завжди виконує все ідеально, кожну, кожну деталь, кожну частину, кожен елемент. Він постійно вдосконалює свої, свої всі винаходи. Ну, він такий з дитинства.
Мабуть, таке складне, ну, довготривале, це підібрати комплектуючі, ну, якби максимальної якості за мінімальну вартість. Да? Почав робити перші павербанки, звернувся за фінансовою допомогою донатами для того, щоб я міг далі закупити якісь комплектуючі. Багато людей відгукнулись і багато незнайомих людей. Я розумію, що ну, я й до того робив щось добре, щось гарне, і люди ну, якби мені довіряють. Ось так виглядає фінальний, значить, варіант цієї версії павербанку. В принципі, сюди становиться акумулятор, він може становитися всередині або зовні. І ми отримуємо, значить, двісті двадцять вольт, тобто тут такі розетки, у даному варіанті це дев'ять розеток. Е, можемо втикнути, значить, лампочку, і ось вона світиться, ми отримали двісті двадцять. Також тут є звичні всім виходи ю ес бі, тут їх десять штук. Можемо підключити телефон, тепловізор і, значить, що завгодно. Ось воно, значить, заряджається, режим там швидкої зарядки заряджається. Далі це такий, в принципі, базовий функціонал, що потрібно. З таких бонусних варіантів це підсвітка всередині ящику. Так як у нас зараз зима, і щоб літій заряджався гарно у хлопців телефони, да, не, не руйнувались. Тут є така тепла підлога, вони можуть сюди покласти, щоб телефон підігрівався. Це такий на, на зиму додатковий функціонал. Потім ідуть тести, е, значить, е, саме головне, мотивуючі наліпки <laughs> наклеїмо на панель. Ну, значить, перевіряємо весь функціонал, щоб все працювало. Для цього у нас є такий чек-ліст, тут купа пунктів. По цьому чек-лісту він допомагає нам нічого не забути, щоб все перевірити, значить, і відмічаємо галочками, значить, що вже зроблено, що залишилось зробити. Ну і коли, в принципі, все готове, то відразу хлопці приїжджають, забирають, або ми відправляємо поштою, значить, готовий павербанк. А також він герметичний максимально, ми робимо, герметизуємо стики, і тому навіть якщо вони поставлять е, кудись там в окоп, в грязь, да, тобто там, в принципі, такий рівень десь е, цієї там грязюки, він витримає.
Я думаю, що я скажу очевидну річ, без тилу у нас було б все набагато складніше, тому що, незважаючи на те, що забезпечення Збройних сил зараз вище, ніж там було декілька років тому, і там десятки років тому, все рівно є речі, які не входять там в штатний розклад, є речі, які, яких просто не вистачає, яких не, не встигають завозити, є модифікації, які не дуже підходять для виконання конкретних задач.
А такі волонтерські ініціативи, вони адаптуються дуже швидко, тобто вони підлаштовуються і, власне, ну, закривають саме ті питання, які вони мають закривати.
Якщо людина вміє інформаційно воювати, то вона повинна воювати інформаційно. Якщо людина вміє воювати з автоматом, з автоматом. Ігор, наприклад, може робити електроніку, то він потрібен, потрібно, щоб він робив електроніку. І тільки якщо ці всі елементи будуть поєднуватись, тільки тоді можлива перемога.
Один вже завантажили.
Да, завантажуємо.
Так, перевіряти.
Та все, як усе закриває. Ну, давай. Працював, щасти.
Дуже дякую. Все, дякую, до побачення.
До побачення. На кожному кроці щось оптимізуємо для того, щоб виробляти ці станції більше і більше. Да? А, значить, ну і швидше виробляти. Ні, ми не продаємо. Є запити від цивільних людей, ну, для того, щоб там для домашнього використання. Ми кажемо, ні, ми цивільним людям якби простіше з електрикою. Да? Ми робимо тільки військовим для того, щоб допомогти військовим, бо це важливіше. Мабуть, найкращий відгук від військових – це сарафанне радіо, коли хлопці дзвонять, кажуть, ми побачили в сусідньому підрозділі повербанк, він нам дуже подобається, як він працює, нам теж таке потрібно. На даний момент зроблено приблизно сто павербанків. Я вважаю, що це небагато, але саме важке це запустити виробництво. І зараз ми все прискорюємо, прискорюємо, прискорюємо це виробництво і більше і більше робимо. А, значить, кінцева мета, ну от я розумію, що е, значить, виникла просто така потреба в цих павербанках, да, тому що змінились умови. І, в принципі, я думаю, що ми будемо виробляти, поки є в цьому потреба.
Мій чоловік не з початку війни почав бути винахідником. Винахідником він був завжди. Брат розповідає, що він з п'яти років щось винаходив. Дідусь, мама, тато були від нього в захваті від його винаходів. В сімейному житті мене також чекає дуже багато сюрпризів. Ось, наприклад, на день народження він мені подарував таку чайварку.
Хочеться перемоги, хочеться повернутися до мирного життя і, в принципі, продовжити займатися тією справою, якою займався. Ну, от раніше дивився, коли там карту дивишся, да, то ну, Україна така маленька, а там Росія така велика, здається. У них велика територія, але людей е, ну, всього лиш в три, в три рази більше, ніж в Україні. Да? Тобто, незважаючи на те, що у них велика територія, це якби не дає такої суттєвої, так би мовити, переваги.
Я не допускаю варіанту поразки. Я розумію, що ну, треба просто перемогти, тому що це не те, що якийсь там спорт, в якому ти там переміг, не переміг, ну там, типу, програв, ну нічого, да, там, друге місце, нічого. А тут якби фізичне знищення, да, людей, тобто це дуже серйозно, і тут якби треба просто сконцентрувати всі свої сили над, просто над фізичним, над, над виживанням. Це такий базовий інстинкт виживання, да, і зараз от саме це і відбувається. Тому ну, тільки перемога для нас із цією думкою ми працюємо.